А у вас було таке, що протез випадав в тарілку? От для вас ця сьогоднішня тема. Все на чотирьох, на шести і на восьми, як я і обіцяв. Якщо в загальному пояснити, що це за, що це за методика, це для людей, в яких або відсутні повністю зуби, або їх залишилось мало, або ж їх багато, але вони вже настільки рухомі, що потребують видалення. В такому разі ми встановлюємо чотири, шість або вісім імплантів і одразу ж там на п'ятий, сьомий день фіксуємо тимчасові зуби, а потім через півроку фіксуємо вже постійні. Постійні зуби вже дозволяють вам повноцінно харчуватись, посміхатись і користуватися як власними зубами. Ось, наприклад, як тут. В даному випадку є чотири імпланти і вся дуга зубів. Буває так, що потрібно встановлювати шість імплантів чи вісім імплантів, в залежності від ситуації клінічної.
Яка відмінність між усе на чотирьох, все на шести та все на восьми?
Відмінність у кількості імплантів. Тут рекомендацію вже надає лікар, оскільки бувають ситуації, що ми можемо зробити все якісно і класно на чотирьох імплантах. Але це є не завжди. Більш таким поширеним методом є імплантація все на шести. Це такі, така методика, коли на шести імплантах все фіксується, і тоді це більш безпечно і довготривало, і ми можемо казати, що ми зафіксуємо цю тимчасову конструкцію зразу на п'ятий день. На восьми імплантах ще краще, оскільки це ще безпечніше. Це так само, як аналогія міст через річку. Чим більше в нього опор, тим він стабільніший. Те саме і з зубами. Також є один момент. Коли ми йдемо на імплантацію все на чотирьох, і якщо хоча б один імплантат з чотирьох у нас не фіксується повноцінно, тобто він став на своє місце, він там приживеться через півроку. Але якщо він став, але не зафіксувався, він прокручується, то ми не зможемо зразу, одразу тимчасову конструкцію зафіксувати. Е, і доведеться або півроку бути без зубів, або бути з якимись тимчасовими зубами, але які не зафіксовані на імпланти, що не дуже добре для імплантів. Або ще третій варіант – доставляти п'ятий імплант, який стане жорстче. Тому зазвичай йдуть на методику все на шести, оскільки коли є шість імплантів, якийсь там не зафіксувався, то нам п'ять імплантів достатньо для того, щоб зафіксувати тимчасову конструкцію. І ніяких додаткових робіт чи ну, якихось додаткових ризиків у нас немає. Тому е, тільки лікар може сказати, яка конкретно саме вам потрібна кількість імплантів.
Яка методика найкраща у співвідношенні ціна-якість?
Якщо порівнювати методики все на чотирьох, все на шести і все на восьми, то ідеальним співвідношенням ціна-якість це є все на шести. Тому що, по суті, все на восьми – це найкращий варіант по довговічності, по довготривалості експлуатації, по безпечності.
Е, все на чотирьох — це буде самий бюджетний варіант, але він передбачає там невеличкі ризики. Так? Все на шести — це ідеальне співвідношення між ризиками і довговічністю експлуатації, і вартістю, звичайно. Тому я думаю, що це оптимальне рішення. Але ще раз повторюю, це, це рішення, і вірніше, не рішення, а ці рекомендації щодо кількості імплантів надає тільки лікар. Бувають ситуації такі, що все на чотирьох зробити неможливо. Або ж бувають ситуації такі, що чотирьох імплантів буде недостатньо. Тому те, що така методика існує, не означає, що це можливо у всіх ста процентах випадків.
Скільки часу триває імплантування методом «Все на чотирьох», на шести та на восьми?
Тривалість не сильно відрізняється, оскільки коли ми підготовчі етапи зробили і вже перейшли до самого процесу імплантації, то кожен наступний імплантат додається там, ну, п'ять-десять хвилин буквально. І потім завершальні етапи також у всіх цих е, однакові, у всіх цих методиках. Відповідно, різниця буде, тривалість взагалі такої процедури від двох там, до чотирьох годин, то кожен наступний імплант додасть нам буквально десять хвилин максимум.
Як метод «Все на чотирьох» допомагає людям, які мучаться зі знімними протезами роками?
Кардинально, оскільки насправді це є моя улюблена методика, оскільки ми можемо змінити життя людині. Життя реально міняється на до і після цієї методики, тому що людина, яка роками не могла нормально харчуватись, інколи посміхатись, спілкуватись з людьми, завжди бу-, відчуває страх, що той протез може вилетіти, чи, ну, він надзвичайно незручний буває. Це можуть зрозуміти тільки ті люди, в кого він є. І тому, якщо е, слухають діти, батьки, яких мають цей такий знімний протез, теж задумайтесь. Це надзвичайно важливо для них. Тому е, імплантація все на чотирьох дозволяє е, повернути людям, які забули вже, як це мати свої зуби, які не знімаються, повернути якість життя і насолоджуватися кожним днем. Насолоджуватись такою дрібницею, як можливістю відкусити яблуко. Це найшвидший і найкрутіший метод відновити функцію та естетику в найкоротші терміни.
На що розраховувати пацієнту по часу? План відвідин клініки, консультація, моделювання, видалення зубів, хірургія і в кінцевому результаті, коли будуть зуби?
Е, першим етапом, звичайно, це консультація буде. Е, після консультації або вже на консультацію, якщо пацієнт має комп'ютерну томографію, то ми вже більш детально розглядаємо всі етапи.
Е, Якщо пацієнт має обмаль часу, то ми максимально швидко готуємося до операції, це може бути навіть на наступний день чи через день. І е, в цей момент сама операція триває від двох до чотирьох годин. Операції пацієнт не отримує зуби тимчасові. Будемо мати змогу їх встановити на п'ятий-сьомий день. Коли пацієнт отримує е, тимчасові зуби, жувати ними ще неможливо. Це є зуби для е, естетики. А протягом наступних трьох місяців відбувається приживання імплантів в кістці. І вже починаючи з третього місяця можна буде жувати щось трошки твердіше, а вже повноцінно харчуватися, коли ми встановимо е, остаточну постійну конструкцію, це буде на шостий місяць після імплантації.
Чи є ризики та ускладнення після такої процедури?
Е, ризики після хірургічних і ускладнення після хірургічних процедур є завжди. Тільки вони мінімізуються е, правильним обладнанням і професійністю лікарів. Тому е, від мене рекомендація: якщо ви плануєте таку маніпуляцію, зверніться в кілька клінік, послухайте їх, послухайте різних лікарів і прийміть для себе рішення.
Скажіть, а все на чотирьох дешевше, ніж встановлення кожного окремого імпланту?
Е, та все на чотирьох значно дешевше. Я вам більше скажу, дослідження на тодішні стоматологів показували, що за кожен відсутній зуб має бути один імплант і окремо на ньому коронка. І, і тоді часто так і робили. Але в даній си-, в такій ситуації ду-, ціна цієї роботи була просто, ну, космічною, тому що один імплант з коронкою гарної якості, ем, міг обійтися десь біля тисячі євро. Тобто, ви уявіть, за кожен відсутній зуб по тисячі євро. А оця методика все на чотирьох або все на шести, вона значно доступніша, оскільки е, вам, ну, як мінімум вдвічі, а то й втричі дешевше вийде зробити е, імплантацію з постійними зубами.